Привіт всім! Мене звуть Юджин Ле Клюзо, і сьогодні мені прийшов лист від Віктора Я із Воронежа. Е, і що мені пише Віктор Я? Вельмишановний Юджин Ле Клюзо, це я. Мене звуть Вітя. Привіт, Вітя. Сьогодні я хотів приготувати яєчню, але я не знаю, як її приготувати так, щоб мене дала дівчина. Я хочу, щоб мені дала дівчина. Підскажи мені, що я роблю не так і чому я все ще хожу один. З найкращими побажаннями, Вітя. І так, Вітя. Я, як Юджин Ле Клюзо, сьогодні тобі розкажу і всім вам, як готувати справжня яєчня, як справжні французькі повари. І так, я приготував всі інгредієнти. Тут багато всього, і я буду по дорозі розказувати вам, що я роблю з ними. Окей. Коротше, перша головна річ, яку нам треба робити. У нас у Франції всім поварам, які мало дають масло, дають пізди. Ми перше, що повинні зробити, це додати багато масла. Он у нас є сковорода. О, я її купив у нас на базарі. Ви можете купити сковороду або успіздити у любий сусід, у всіх є сковорода. Окей, ми включимо вогонь і додамо сюди багато масла. Чим більше масла, тим краще, тому що, тому що справжні повара додають все масло сюди, як у нас у Франції. Друга штука. У Франції всі повари жлоби. Нам треба готувати малими порціями. Щоб вас, талановитого повара, такого талановитого як я, не перепутали з обичною поварихою із столовки. Тому ми робимо все дуже малими порціями. Тому ми робимо все дуже малими порціями. Щоб коли тьолка пробувала, вона казала: "У, як смачно", або "Фу, як не смачно, але я не розпробувала". Того порція мала для цього й робиться. Приносиш тарілку велику і насрав туди чуть-чуть, і всі думають: "О господі, це шедевр". Тому ми готуємо в малими порціями, дуже малими. Але даже в малу порцію ми не повинні жаліти інгредієнтів. Єбаш, блядь! Що хочеш добав? Хочеш добавити яйцо? Добав яйцо. Хочеш зробити яєчню без яйця? Да йоб твою мать, це ж твоя яєчня, можеш зробити її без яйця. Тому ми додамо, я хочу, сьогодні я добрий, я сьогодні в яєчню добавляю яйцо. Сьогодні я добавлю одне яйцо. Блядь.
Сука, мене наїбали, яйцо тільки половина. Окей. Тут тільки пів яйця, тут пусто, блядь, а тут половина яйця. Того я добавив половину яйця туди. А половина осталась пуста, прийдеться викинути це в мусорник. Шкарлупу не добавляю. Один раз я добавив шкарлупу, і мені шеф-повар дав пізд. Чим менше вогонь буде на плита, тим більшим шедевром буде твоя страва. Окей, що нам далі треба? Що нам далі треба? Нам треба додати спеції. Нам треба спеції. Добавляйте вообще так. Всі спеції, які у вас є, добавляйте. Ви повинні чувствувати. Ті повари, які роблять по рецептам, це не повари, це говно. Нездарні повари. Справжні французькі повари чувствують. Ти повинен чувствувати. Хочу добавити базилік. Добавив базилік. Хочу добавити майоран. Майоран добавив. Хочу добавити горчиці, горчиця. Береш горчицю, добавляєш горчицю. Хватить, блядь. А то, а то ще дохуя зроблю і подумають, що я бездар. А я не бездар. Я талантливий повар. Талантливі повара не роблять дохуя. Окей, ми розмішаємо. Хочеш добавить, наприклад, сюди в цю прекрасну яєчню перець. Добавляємо перець. Смотри, петух який, прям як Франція. Ай-яй-яй. Добавляємо перець. Весь перець, який у нас є, можемо додати. Ми повинні заставити людину, яка буде їсти це все, щоб вона обосралась, не в прямому смислі. Хоча один раз я доставив людині, і вона обосралась в прямому смислі, і мені знов шеф-повар дав пізди. Ми повинні фантазувати. Розумієте, яєчня — це така річ, в якій ми можемо фантазувати. Наприклад, ми можемо додати, що хочемо. Наприклад, я підготувався раніше і порізав цибулю, тому я добавлю сюди цибулю, тому що я фантазую, і це все треба перемішати. Головне це все перемішувати. Похер, що ти готуєш, головне це перемішувати. Я перемішав цибулю з своєю яєчню, і тепер вона має аромат цибулі. Всі будуть їсти. Оу! Юджин Ле Клюзу, що ж ти сюди добавив? Я не розумію. А я такий, ахаха, це ж цибуля. Всього-навсього. Ще ніякого шедевру не буває без сира. Оскільки у нас порція маленька, я взяв дуже мало сира. І я його ламаю. Ножик для бездарних поварів. Справжні повари все роблять руками. Ми беремо свої руки і ламаємо туди сир. Тому що сир — це найголовніша річ, яка є взагалі в кулінарії. Ти можеш насрати в тарілку, додати сир, і це буде смачно. Головне, не використовуйте рецепти. Рецепти нікому не потрібні. Потрібно відчувати. Наприклад, от знаєте, ви слухаєте музику, ви слухаєте музику, і мінорна нота лється, от як соль, наприклад, в мінорних акордах. Ми додаємо соль.
Чого ж там, можна і більше солі додати. Скільки ви хочете солі додавати, стільки й додавайте, скільки чувствуєте. От мене зараз не дуже хороший настрій, тому я додав багато солі. А потім ви такі слухаєте музику, так сумно вам, мінор, і такі бам! І мажорний акорд, і так сразу добре, тому ми додаємо цукор сюди. Цукор, додаємо мажорний акорд, щоб коли людина це їла, вона відчувала, що о, о, да, мажор. І це все знову перемішаємо. Дуже важливо у нас в французькій академії кулінарії учили використовувати різні школи, не тільки французьку, а й, наприклад, італіянську. Я підготувався до випуску і я взяв спагетті. Спагетті. Ми зараз додаємо просто сюди спагетті. І це буде уже італіянська кухня. А всі дівчата, вони люблять італіянську кухню, як і французів, як і мене. Всі кажуть: о, Юджин Ле Клюзо, ти такий талановитий повар, що ти робиш? А я владію всіма кухнями. Тому ми додаємо сюди спагетті, щоб було смачніше, тому що дівчата люблять піцу і спагетті. Після цього всього я чувствую, я чувствую, що треба ще експериментувати. І тому я добавлю сюди східної кухні. Я добавлю соєвий соус. Соєвий соус буде дуже смачно. Главное не жаліть, не жаліть соусу, тому що соус це саме найкраще. Ну і якщо ми додаємо восточну кухню, ми можемо туди додати рис. Рис – це головний атрибут восточної кухні. Тому я добавлю ще сюди рис. Не забудьте, ви повинні готувати те, що чувствуєте. Ви будете талановиті, ви зможете готувати так, як я, так само добре. Я відчуваю, що рис, рис тут буде дуже доречний. Тому я додав сюди рис і соєвий соус, і, і хай воно кипить. Головне зробити дуже маленький вогник, тому що справжні кулінарні шедеври готуються довго і мучительно. Ви повинні відчувати, що ви додаєте сюди, тому що дівчина це теж відчує. Ви, якщо ви будете сміливим, ви дасте сюди все, що хочете, і дасте їй цю страву, вона така: о, Юджин Ле Клюзо, ти такий сміливий, ти такий герой, тому що ти додав рис. А інші не додають рис. І в цьому я прекрасний повар, а всі інші просто, як бабки старі із столовок, роблять по рецептам. Ще дівчата люблять, коли все шикарно. Коли все шикарно, так, о, викладено гарно. Тому я нарізав зелені, не нарізав, а взяв зелень. Зелень пожовтіла, але це добавить пікантності. Якщо у вас нема зелені, але ви хочете так, о, щоб дівчина здивувалась, ви можете нарвати любої трави на вулиці, вона все одно хер пойме. І якщо хтось скаже: Юджин Ле Клюзо, ти ж приготував говно.
Кажіть, я так задумав, я задумав, я хотів приготувати говно, і всі такі: о! Це то, що називається творчістю. Це і є творчість. Тому я добавлю цю зелень, просто ламаємо її на дві частини і кидаємо в сковороду. Експресії більше, кидаємо з розмахом. І треба перемішати, тому що справжні повара все перемішують. Я вам можу показати, що виходить. Дивіться, як апетитно. Ммм. Ммм. Ми зелень трохи розкидали, але до нічого. Наш потім уборщиця прибере кухню після нас. Окей, все. Можна виймати на тарілку. Головне — це взяти дуже велику тарілку, величезну тарілку і одного кольору. Ми беремо цю прекрасну яєчню і сипемо третину, третину. Отакої порції буде достатньо. Більш чим достатньо. Ви скажете: Юджин Ле Клюзо, да ти ж зробив говно. Секретний інгредієнт. Я придумав, я знаю, як зробити любу страву із говна дуже смачну. Ми додаємо, ми додаємо туди тунець. Просто оп, тунець зверху і все, і все, і прекрасна страва. Прекрасна страва. Ммм, аромат. Ми можемо збоку прикрасити тарілку сиропом. Для мене це червоний сироп, не знаю, з чого він. Ну, я, як, як істинний повар, прикрашу це все сиропом. І тут трохи-трохи попецай. Главное, пецай, що роби що угодно, потім кажеш, це я так придумав. І все. І блюдо, воно готове. Після такого блюда люба тьолка вам дасть. І якщо навіть не тьолка, то собака з вулиці сто відсотків буде за вами довго бігти, тому що вона така: ммм, ти так смачно приготував. Головне, більше фантазуй. Всім дякую за увагу. З вами був Юджин Ле Клюзо. Приходьте на мій канал, я вас буду вчити готувати. Як сьогодні я прекрасно приготував цю яєчню, того suce ma bite and au revoir.
Je me croyais l'élu en volant mon histoire, mais je me suis perdu pour gagner.
Блядь. Ну нахуй. Це творчість. Розумієте? Творчість.